У Steam більше не можна показувати оголені груди, а от відривати голови можна. Дякуємо Visa та MasterCard. Австралійська правозахисна організація Collective Shoot поскаржилася платіжним операторам, мовляв, головна проблема людства прямо на виду в цифровому магазині Valve. Цей сором можуть купувати будь-хто, жах і кошмар, заборонити. Але хвилинку, чому прекрасне і природне людське тіло та кекс стали чимось ганебним? І чому ці скажені активісти не борються з насильством у відеоіграх із такою ж завзятістю? Причина, схоже, в тому, що ці активісти переважно жінки, ображені на чоловіків. Це перше. А друге, що ж тоді з демократією та свободами людини? Чому якась купка ображених на чоловіків людей може вирішувати за мене? Мені страшно уявити, куди нас можуть завести такі ініціативи. А як ти вважаєш, чи є місце наготі в цьому рожевому, милому і повному єдинорогів світі?